Вітаю! Ви на каналі Квітка Помідора. Мене звуть Наталія, і сьогодні я буду вам скаржитися. Зробила замовлення у розпліднику Антураж. Приїжджала доця на канікули і хотіла зробити мені презент у вигляді квіточок. А мені хотілося замовити трояндочку. А зараз, ну, невчасно, да, вони починаються там у середині вересня тільки троянди розсилати. І я шукала розплідник, де можна придбати троянду вже у вазончику, ну, щоб не чекати, тобто поки дочка тут. І знайшла такий розплідник Антураж Вінницький, в якому в вазончиках продаються квіти, і була там і троянда, і духмяні трави, як я хотіла, шавлію або лаванду. І зараз я покажу вам, що мені прислали. Коли я відкрила коробку, у мене був шок. Бо, ну, отак просто накидати вазони у коробку я ще такого не бачила. Ну, ви знаєте, у мене ділянка нова, я активно купую зараз всілякі рослини, і не тільки в розплідниках, і в людей на о ел ікс, але такого гидкого, огидного пакування ще не було у жодній посилці. Тобто вазони просто тупо кинули в коробку, вони ніяк не зафіксовані, земля не прикрита отими пакетиками, воно все бовтало, з тої землі насипалося кругом. І на новій пошті, і у мене на підлозі, і в коробці в тій. Поглян... І зараз давайте поглянемо на ці нещасні рослини. Тобто, побачивши те, що в коробці, я вже почала просто прискіпливо придивлятися до того, що мені прислали. Ось дивіться, шавлія, не шавлія, ну так, шавлія дібровна білого кольору, Sensation White. Ось так вона виглядає. Я звернула увагу на дату тридцять перше серпня двадцять другого року. Якщо це дійсно шавлія упакована в цю коробочку минулого року, то мені дуже шкода цю рослину, яка оці в цій коробці більше року сидить. В принципі, це живуча рослина. Я думаю, з нею все буде добре, вона адаптується. І головне, щоб перезимувала. Ну, я думаю, що все ж таки вона виживе, але ну, от, ну, отак вона виглядає. Прив'яла трошки. Ну, шавлія — це найкраще, що в цьому замовленні було. Зараз подивимось далі. Ну, і земля, оце ж все висипалось, бачите, воно все в землі. Ось так. Простір антураж. І тепер хоста. Хоста франсе. Дивіться, яка вона нещасна, замучена. Вона явно перетримана вже в цьому горщику. Я чогось вважала, що вона трохи більше має листочки. Ну, тут зараз складно сказати, бо дійсно дуже замучена рослина. І вона у мене в горщику ер тринадцять.
Горщик не підписаний. Ось я вам показую з усіх сторін. І саме цей горщик і ганяв у мене по всій коробці. І тепер дивіться, я витягаю рослинку. І що ми бачимо? Ми бачимо, що рослинка витягнута із горщика пе дев'ять чи ер дев'ять, як воно правильно називається, ось її коріння. І, мабуть, перед відправкою його посадили у більший вазончик, досипали свіжої земельки, ніяк не зафіксували, і та вся земля благополучно висипалась. Тобто я заплатила якби більше за вазончик більшого розміру, але фактично я отримала рослину з такого маленького вазончику, яку перед відправкою просто ткнули у великий горщик. Ну, і тепер давайте подивимось на троянду. Назву напишу, я її не можу вимовити, не знаю. Ось так вона виглядає. Ось, до речі, шматочки е, так і було від хости, е, від троянди кілька листочків теж відвалилося в коробці, я їх витягла. Ну, і ось так виглядає стовбур. Я не знаю, я, ну, це моя перша троянда, чого я й замовляла її у горщику. Ну, мені здається, що воно трохи не має бути так. Земля з мохом, вона тут теж давно сидить. Вазончик ось таким чином підписаний. Ось назва тут написана. І зараз я вам покажу, в якому стані цей вазончик. Ось. Шматків просто немає. І це не нова пошта його пошкодила, бо кусочків оцих, яких не вистачає, в коробці немає. Тобто отак просто взяли оцей вазон е, старий, те, що, мабуть, у них не купують, коли люди приходять і дивляться на, ну, безпосередньо очима бачать ці рослини, вони їх, мабуть, не купують у такому стані. Тож вони вирішили класно зробити, кинути це все в коробку і відправити мені, типу, що там ті люди розбираються, да, у провінції. Нехай їм і так зійде. Я просто от реально, я в такому, навіть не те, що розчарування, коли я замовляла, я розуміла, що я нічого не знаю про цей розплідник і може так статися, що мені не сподобається. Але от такого, ну, чесно, у мене був шок реально. Я отаке пакування сприймаю як неповагу до мене, як до клієнта. Можливо, я щось не розумію. Напишіть своїм, <laughs> ну, в коментарях, можливо, я тут прискіпливо до цього ставлюся, але ну, у мене просто немає слів таких, знаєте, які б я хотіла сказати публічно на людях. Я, ну, я просто в шоці. От не, не знаю, мені, ну, це я однозначно, що тут я більше замовляти не буду. Слухайте, я вам розказую і дивлюсь на троянду і бачу, що тут зламана гілочка. Ось, бачите? Я й не бачила. Оце ж воно так в коробці, мабуть, зламалося. І воно якесь сухе, може воно і давно вже зламане там. Бачите, там навіть суха деревина всередині.
Отаке. Я зла, мабуть, так можна сказати. А тепер ще як побачила, що й зламана гілочка, я не бачила вчора в квартирі, я ввечері відкривала. Ну, це ж не схоже на свіженьке, це вже давно зламано. Так що от такий подаруночок я собі зробила. Я в шоці. Ну, я думаю, що хоста і сальвія, шавлія, вони живучі. З ними все буде добре, вони очухаються, і наступного року вже буде мені краса, що буде з трояндою, я не знаю. Але отаке гидке відношення до клієнтів, ото бачите отакий антураж, не замовляйте в них нічого, якщо вам не хочеться отаке отримати. Ще й коробка така нещасна. Підписано верх, ну от як підписано верх, вона типу якби на попа стає коробка, але відкривається тільки збоку. І тут справа навіть не в тому, що, можливо, я відкрила не з тої сторони, не з того боку, з якого потрібно було б його відкрити, але ж горщики абсолютно не зафіксовані. Ну, це просто, це неповага до, до своїх клієнтів, це виконання замовлення, знаєте, на отвалі. Просто на тобі твої горщики і роби з ними, що хочеш. Отакі в мене новини. Пишіть в коментарях, як вам моє замовлення, що можна з цією трояндою зробити. І як далі жити з оцим усім. Таке. Сподіваюся, у вас все добре. Ну і на цьому буду завершувати свій крик душі. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося в наступному відео. На все добре. Бувайте!